Другу добу поспіль тут не припиняється робота. Це двір спального мікрорайону на Салтівці. А ось так зараз виглядає зруйнована багатоповерхівка, в яку було пряме потрапляння авіабомби. Ввечері четверга ГМНСники завершили небезпечну рятувальну операцію. Ось на цих кадрах перші хвилини після прильоту. Увесь той жах, що зазнали звичайні харків'яни, ні в чому не винні люди, які просто відпочивали у власних квартирах та готувалися до сну. тридцять шість людей отримали травми різного ступеня тяжкості, деякі вкрай важкому стані і зараз на лікарняному ліжку. Троє загиблих, двоє неповнолітні хлопчики та ще один чоловік.
Основна проблема була в тому, що будівля складної конструкції було зруйновано понад п'ять поверхів, і вся ці, всі, всі ці панелі склались хаотично всередині будівлі. Враховуючи той факт, що над нами ще було шість поверхів, з п'ятого по технічний поверх, була можливість самовільного руйнування. Закріпити конструкцію було неможливо. Було прийнято рішення працювати з загрозою для життя рятувальників, мінімізувати ці можливі, так сказати, фактори, які можуть призвести до загибелі рятувальників. Проводились роботи по деблокуванню потерпілих. Основна задача, то, що ми знали, знаходилась дитина неповнолітня, були, були спрямовані всі зусилля на пошуки її. Орієнтовно ми розуміли, в якій точці вона знаходилась, і проводили безпосередньо роботи на цій ділянці. В момент проведення пошукових робіт було знайдено ще тіло загиблого чоловіка. Провели його деблокування та передали відповідним органам.
Після завершення пошуково-рятувальної операції, коли вже з'явилась впевненість, що під завалами немає нікого, до роботи стала ось ця сучасна та потужна спецмашина.
Завдяки співпраці уряду Японії і уряду держави, і безпосередньо харківського міського голови Ігоря Терехова в місті Харкові заїхала така спеціалізована техніка, яка допомагає проводити аварійно-рятувальні роботи, аварійно-відновлювальні роботи. І сьогодні за моєю спиною знаходиться один із таких екземплярів техніки. Це спеціальний екскаватор-маніпулятор з ножицями, який дозволяє оперативно демонтувати аварійні конструкції. Ця техніка допомагає десь в п'ять-сім разів пришвидшити всі ці роботи, бо до цього це робилося в ручному режимі, болгарками робилися там відповідні надрізи, і, і все це займало дуже великий час. Ми розуміємо, що ми зараз заходимо в такий період в зимовий, де кожна хвилина реально має значення, і тому ця техніка допоможе якнайшвидше ліквідувати ці наслідки і розпочинати відновлювальні роботи.
Найближчим часом до Харкова прибуде техніка, яка нам багато масивніша, чим зараз працює. Воно є рукав двадцять чотири метри і ножиці, які більш потрібнюють і достають руйнацію. З руйнації арматуру і пліти, які зависли в повітрі. На зараз саме зараз необхідніше у нас по розбору руйнації, а в мирний час буде допомагати при строїтельстві нових будівель і споруд.
Наразі працюють всі комунальні підприємства. Це п'ять комунальних підприємств задіяно сьогодні на локації. сто вісімдесят людей, співробітників працює, двадцять три одиниці техніки спеціальної задіяно. Продовжується розбір завалів. Наразі закриваються контури вікна мешканців та під'їздів. Закрито вісімдесят відсотків на, на сьогодні. Комунікації в будинках всі працюють, в пошкоджених під'їздах відключене холодне водопостачання у двох під'їздах та електрика у двох під'їздах від, відсутня у зв'язку з пошкодженням. В інших все працює, люди живуть, вікна вже забиті там. На сьогодні в під'їздах, які пошкоджені, люди можуть спільно з ем ен ес підійти до власної квартири та забрати свої власні речі та документи.
Тяжело что. Я не могу говорить. Кошку не могу найти, сестра в больнице. Что могу сказать? Переживаю, без жилья остались. В чем были, в том и вышли. Тоже люди дали курточку. Слава богу, хоть живые остались.
Вот тут, е, я не знаю, склом или не склом, вот так. Ну, добре, що в око не попало. Вот тут, ну, рука ще, ну, то таке. Вот, ну, я радію з того, що не попало в око. Дружину посікло ноги, вот, е, ну, не сильно, то таке. Вот. Ну, все, вискочили в чому, ну, отак от вдяглися, слава Богу, дозволили на себе вдягти. Ну, а зараз хочемо піти там ліки взяти. Ну, саме необхідне взяти, ну і вже потім будемо шукати у родичів десь. Тому що якраз другий поверх, якраз там, де вибухнуло. Ну, от. Ну, радіємо з того, що ну, живі залишилися, бо буквально два, пол- півтора метра і ну, не було б нас. От як люди, які загинули. Ну, ми просто поруч, це просто за стінкою було. Ну, от, ну, слава Богу, що от так сталося.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.